Уникнення розмов, знаєте, це така тиха стіна, яка може насправді зруйнувати навіть найміцніші стосунки. Сьогодні ми не просто зазирнемо за неї, а спробуємо знайти ключі, щоб відчинити двері до справжнього, живого зв'язку. Давайте розберемося, чому ці стіни взагалі виникають і, що найголовніше, як їх можна подолати.
Ну, знайоме ж відчуття, правда? Коли намагаєшся поговорити про щось дійсно важливе, а у відповідь – глуха стіна. Це може бути «давай пізніше», «зараз не час» або просто мовчазне занурення в екран телефону. І це таке виснажливе відчуття безпорадності, коли найважливіші слова просто зависають у повітрі.
Отже, що ж насправді відбувається, коли хтось опиняється по той бік цієї стіни? І як це, власне, руйнує стосунки зсередини?
Дуже важливо розуміти, це не просто якась погана звичка, ні. Це справжній комунікативний бар'єр, який створює емоційну прірву. І з кожним днем мовчання ця прірва стає все глибшою, роз'єднуючи людей і руйнуючи навіть найміцніші зв'язки.
А тепер давайте зробимо найцікавіше – спробуємо зазирнути за цю стіну. І тут, знаєте, ключове – це змінити перспективу. Бо дуже часто уникнення розмови – це не напад, це спроба людини захистити себе.
І ось це, мабуть, фундаментально важливий момент. За стіною мовчання ховається не байдужість, а страх. Людина уникає розмови не тому, що їй все одно, а тому, що їй просто страшно.
А які ж саме страхи є оціми двигунами уникнення? Ну, по-перше, це може бути страх конфлікту чи відторгнення. По-друге, страх здатися вразливим, втратити контроль. Інколи це банальна відсутність навичок для складних розмов. Або ж, знаєте, просте емоційне вигорання, коли на ще одну драму просто не лишається сил. На практиці це виглядає по-різному, не завжди як пряма відмова. Це може бути оте вічне «завтра», яке ніколи не настає, або жарт, що ніби знецінює серйозність моменту. Розпізнавання цих сигналів – це вже перший крок. Бо це не ігнорування, це захисна реакція. Гаразд, ми розібралися, чому так відбувається. Тож як достукатися через цю стіну мовчання? Тут важлива не сила, а стратегія. Існують конкретні кроки, які справді можуть допомогти відчинити ці двері.
І ось ключова зміна у підході. Завдання – не пробити стіну штурмом, а створити такі умови, за яких людина сама захоче відчинити двері. Тобто замість конфронтації – спроба налагодити зв'язок.
Один із найпотужніших інструментів для цього – це так звані «я-повідомлення». Просто подивіться на цей приклад. Фраза «ти мене ігноруєш» – це пряме звинувачення, воно одразу викликає захист. А от фраза «я почуваюся самотньо» – це опис власних почуттів. Вона не атакує, а запрошує до співпереживання і відкриває шлях до діалогу.
А ось і чіткий план дій. По-перше, знизьте напругу. Почніть з турботи, а не звинувачень. По-друге, використовуйте «я-повідомлення». По-третє, створіть безпечний простір. Домовтеся про короткий, обмежений час для розмови, скажімо, п'ятнадцять хвилин. Якщо говорити дуже важко, запропонуйте написати. І найголовніше – поважайте межі. Визнайте потребу в паузі, але одразу заплануйте, коли ви повернетеся до розмови.
А тепер давайте на мить змінимо ракурс. А що, якщо у цій поведінці хтось впізнав себе? Що, якщо це саме та людина, яка уникає розмов? Перший і, мабуть, найважливіший крок – це чесно це визнати. Якщо впізнали себе у цій поведінці, це вже, повірте, половина перемоги. Тому що усвідомлення – це завжди початок змін. Спробуйте чесно себе запитати, а чого саме я боюся? Конфлікту? Можливо, критики? Чи відповідальності за рішення? Спробуйте дати ім'я своєму страху, адже коли ворог відомий, з ним набагато легше боротися.
Не потрібно одразу кидатися у найскладніші розмови. Спробуйте тренувати свої м'язи у спілкування на чомусь безпечному. Обговоріть фільм, поділіться думкою про книгу. Це маленькі, але дуже важливі кроки до більшої відкритості. Відчуваєте, що емоції беруть гору і хочеться просто втекти? Використовуйте ось цю фразу-рятівник. «Мені потрібна хвилина, щоб зібрати думки». Це не втеча, це чесний тайм-аут. Це показує вашу залученість і дає дорогоцінний час, щоб заспокоїтися і продовжити розмову конструктивно.
Зрештою, спілкування – це завжди двосторонній рух. Це як міст, який, на відміну від стіни, потрібно будувати разом, з обох боків. Ця думка, як на мене, ідеально все підсумовує. Кожна уникнута розмова – це цеглинка, яку вийняли з мосту стосунків. А кожна навіть невдала спроба поговорити – це крок до того, щоб цей міст відновити і зробити ще міцнішим.
І це, мабуть, головне питання. Не так важливо, по який бік стіни хтось перебуває зараз, чи то стукає в зачинені двері, чи сам їх зачиняє. Перший крок до побудови мосту завжди за нами.